Відновлять виплати та дозволять змінити бригаду. До першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року військові можуть повернутися на службу після самовільного залишення частини або дезертирства без кримінального покарання. Більше про законодавчі зміни розкаже Тетяна Дадак.
Після звернення військового до частини його командир має впродовж сімдесяти двох годин поновити бійця на службі.
А також забезпечити їм всі гарантії соціальні, е, е, які передбачені законодавством, у тому числі грошове забезпечення, заробітну плату. У зв'язку з цим, якщо е, особа виявила намір повернутися в військові частини, він може звернутися у свою безпосередню військову частину або прийти у військову у спеціалізовану прокуратуру у сфері оборони, а також підрозділи військової служби правопорядку з метою отримання консультацій відповідних для того, щоб дотриматись вказаної процедури.
Якщо людина не хоче повернутися у свій підрозділ, спеціалізована прокуратура пропонує альтернативу.
Створені резервні батальйони, у які особа е, е, прибуває, е, ви, ви, висловлює намір здійснювати і продовжувати військову службу. Е, у зв'язку з цим резервний батальйон вивчає його характеристику і скеровує його в інше військове формування для продовження військової служби. Разом з цим всі соціальні гарантії, у тому числі грошове забезпечення, за ним поновляються і зберігаються.
Повернутися на службу та уникнути покарання можуть і ті, хто вже перебуває під слідством.
Якщо особа висловлює бажання продовжувати військову службу, ми скеровуємо вказану особу у військове формування, отримуємо згоду від командира частини і звільняємо цю вказаного військовослужбовця від кримінальної відповідальності у порядку статті чотириста першої Кримінального кодексу України. Тобто він, особа не підлягає кримінальній відповідальності, а також звільняється від кримінального покарання.
Та якщо військовий не повернеться на службу, йому загрожує від п'яти років позбавлення волі.